Далі до теми здоров'я не зазирає у свій паспорт героїня нашого наступного сюжету, бо впевнена, що її календарний вік зовсім не відповідає біологічному. Про це наша наступна історія. а Потім розмова в студії з експертом про те, що ж таке біологічний вік і як його визначити. Ольга Степанівна за своєю улюбленою справою. Фотограф, нова професія 65-річної студентки. Пані Ольга вже кілька років навчається у інституті третього віку. Це учбовий заклад для літніх людей. У свій паспорт жінка не зазирає і впевнена, її календарний вік з біологічним нічого спільного немає. По крайнім 50 точно чувствую. Енергійна із купою планів на майбутнє Ольга Степанівна не збиралася сидіти на пенсії і вступила одразу на три факультети: мистецтвознавство, літературний та фотомистецтво. Мені, кстати, дуже подобається фото. Да, я би навірно би змогла бути фотографом і може бути ні неплохим. Без фотокамери жінка нікуди не виходить. Це мій друг товариш і брат за кілька місяців навчання. Вже навіть опанувала фотошоп. Тож кожну світлину тепер ретельно обробляє. Дивіться, Стрітвіті таке. Сразу кошка походіла після завершення цього факультету. Жінка має намір опанувати ще й професію дизайнера інтер'єру. Допустим, обставити квартиру. Може бути ні зната пафеншу, по феншу, лі по крайній мірі світову гаму. як подобрати це цікаво. Активна життєва позиція та наявність захоплень допомагає довше залишатися молодими та здоровими. На цьому наголошують психологи. Крім захоплень та хобі, варто ретельно стежити за харчуванням, займатися спортом та відпочивати. У нас в гостях Олександр Коляда, науковий співробітник лабораторії епігенетики Інституту геронтології. Доброго ранку. Пане Олександр, я, чесно кажучи, очікувала тут побачити вусатого усе того дядька, не такого молодого чоловіка. Ви знаєте секрет молодості? Ну, секрет молодості прос, ну це секрет, по-перше. Во-вторых, мабуть, не всім подобається, тому що він включає в себе роботу над собою. От зараз ми про це детальніше поговоримо. Власне, ви бачили наш сюжет героїні їй вже там за 60, а вона розпочала нове життя. Uh -huh. От власне дійсно от таке позитивне налаштування може е, е, збільшити, це, зменшити, скоротити цей паспортний вік і біологічний uh -huh. вік. Ну так, таке може бути. деле, це дуже трудно подається із нам ученим. Такі наблюдені є. Люди, які мислять позитивніше і настроєні, звичайно, живуть дольше. Вот удивительное наблюдение, я, я прошу прощения, да, у каждого свой биологический возраст, он не совпадает с реальным, да, mm -hmm. а, есть много способов разных, современных, несовременных, как обозначить свой биологический возраст, и у них тогда, когда-то мне дали такой предмет, он продается в магазинах, просто на него становишься пятками голыми, mm -hmm. он раз тебе показывает датчик, о, и что вы думаете, мне написали, что мне 53 года, хотя совпадает? 37... Ну... А, и чувствую на 17. И что делать? Как быть? То есть можно определить биологический возраст самостоятельно, с помощью каких предметов или, может быть, каких-то Ну, 50-летние пятки – это хорошо, да, но биологический возраст – это всегда комплекс. Да? То есть это комплекс разных показателей, по которым можно посчитать, а насколько ваши клетки, ваши органы сегодня думают, что им лет. Может, вы много нервничали на прошлой неделе, и они за эту неделю постарели на 5 недель. Да? А может, вам сегодня хорошо, и они помолодели. То есть это комплекс показателей как физиологических, вот объема легких, угу. кончая молекулярными. То есть каждый Клеточка четко считает, сколько ей сегодня лет. И этот показатель можно у нее взять и померить тоже. Интересно, То все-таки это нужно длительное такое обследование и диагностика. Вот да. ну вообще о биологическом, биологическом возрасте уже спорят не одно десятилетие, что его продлевает, что сокращает. И вот американские ученые следят и да исследуют вот сенсационный эксперимент длиной в сто лет и давайте его сейчас посмотрим и потом прокомментируем. Експеримент довжиною у 100 років, який розпочався у 20-х роках минулого сторіччя, і триває до сьогодні, старт цим дослідженням дав президент Американської асоціації психологів Льюіс Терман. У центрі досліджень півтори тисячі дітей за здоров'ям та психологічним станом яких спостерігали чисельні лікарі та психологи. Декілька років тому ці дослідження були опубліковані в книзі проект Довголіття. Автор, професор Каліфорнійського університету Говард Фрідман. Саме він жорстко і безапеляційно спростував звичайні для багатьох речі. Міф перший оптимісти старіють повільно. Як довів експеримент ученого, це не так довше живуть ті, хто з холодним розумом сприймає труднощі. Міф другий уникайте стресів, вони скорочують життя. Це також неправда. Стрес від стресу різниця. Як запевняють учені, наявність випробувань і легкої нервової напруженості необхідні для здоров'я. І міф третій тяжка робота скорочує життя. Професор Фрідман відкидає цю теорію, як засвідчив експеримент учасники, які багато працювали, щоправда, любили свою роботу, залишалися здоровими та активними до 75 років. Власне з такими іслідуваннями? Да, да, то є по більшій частині це дійсно так. Тобто э, э, стрес, який різкий і короткий, он дійсно нас улучає. А стрес, который дліться, да, мінути часи дні. Этот нам только вредит. Конечно. Александр, а расскажите какие-нибудь последние секреты и новости в сфере геронтологии, собственно говоря, и долговечности нашей жизни? Ну, геронтология тем прекрасна, что все новости у нас хорошие, да, как бы. И каждый год, да, и каждый год все время открываются какие-то высокотехнологические способы продления жизни. То есть, если вот раньше, за последние сто лет мы могли надеяться только на то, что бегая по утрам и там чуть меньше кушая, мы можем продлить жизнь, вот, И теперь мы верим в то, что наука тоже может это сделать. Вот это что, есть какая-то пилюля или будет, что так ее принял и все, и живу дольше? Ну, такая пилюля действительно на животных работает. А, есть и работает? Да, да, да ей удается продлить жизнь животными на 50% и на 80%, то есть нет биологических причин, почему это должно не сработать на людях. То есть мы очень-очень ждем и говорим о том, что здоровый образ жизни, это то, что нам нужно для того, чтобы дотянуть еще 20 до лет, сохранить себя в а, хорошей то форме. То есть 20 лет где-то еще нужно, чтобы да. появилась эта пилюля. Да, У нас да. есть, шанс. есть шанс. шанс. Говорите о трамплинчике таком себе. А вот я слышал буквально вот вчера, новость пришла из-за границы, ну, я не знаю, может быть, приз памятные британские ученые или нет, что а -а -а. на самом деле долговечность нашей жизни и, собственно говоря, в долгий век зависит от нашей генетики, от той ДНК, в которой там нашли какой-то крючок. Они его поправили. Что вы думаете? Процесс старения стал замедляться. Когда украинцы почувствуют на себе эти замедления? Э, такие опыты очень давно проходят, уже лет 10, находят такие, как вы говорите, крючки, которые можно исправить и продлить жизнь. Природа это делает, в природе животными, они живут <с дольше, ученые это делают животными в лаборатории. Люди это почувствуют тогда, когда эти препараты пройдут все испытания на людях, которые уже потихоньку начинаются, это займет 5-10 лет. Все мы можем помочь этим к своим позитивным настроям к науке к ГМО, да, и тем самым чуть-чуть упростив вот эту вот систему дохода до практики этой генетики. Ну, кроме Ну от говорять, да, у нас є времени, да, да стільки питань, вопросов. І якщо то можна отметить, такий молодий чоловік займається геронтологією, а, вот интересно. Ну, Спасибо вам большое. Ну, лет, значить, років 20 нам наперебачакати, щоб щоб отримати вже ту пігулку, яка продовжить життя, а до цього треба вести здоровий спосіб життя і позитивно налаштовуватись, і тоді точно у вас біологічний вік буде там на 20-17, у кого як. Ну, дякую ще до нас завітали в гості, відповідали на наші питання питання. я нагадаю, що це був Олександр Коляда, науковий співробітник Лабораторії епігенетики інституту геронтології. Ну, а сніданок триває.